15 пожеж за добу ліквідували на Вінниччині. 6 на відкритих територіях і 3 у житловому секторі. Горіли поля та екосистеми у Вінницькому, Гайсинському, Тульчинському та Хмільницькому районах. Загальна площа понад 2 гектари. У приватних домоволодіннях Іллінців і села Одаї рятувальники ліквідували загоряння приміщень та покрівлі будинку. А в полі поблизу села Михайлівка Жмеринського району спалахнув комбайн. На щастя, постраждалих немає. ДСНС нагадує про пожежну безпеку та закликає одразу телефонувати за номером 101 у разі небезпеки.
В місті Іллінці Вінницького району рятувальники ліквідували пожежу на території приватного домоволодіння. У Тульчинському районі ліквідовано пожежу в житловому будинку. На жаль, вогонь знищив 110 квадратних метрів помешкання та домашні речі господарів. Також в селі Михайлівка Жмеринського району зайнявся комбайн під час збирання врожаю. До найімовірніше, що до пожежі призвело перегрів рухомих механізмів та деталей транспортного засобу. Рятувальники Вінниччини закликають усіх людей дотримуватися правил безпеки у побуті, а також на відкритих територіях, власників транспортних засобів, а також власників сільгосптехніки просимо завжди слідкувати за справністю своїх транспортних засобів.